Так, друзі, усім доброго дня. Копаємо такий ставок, розміри його 16 на 14. Зайняло це по часу. Тут розрівняли ділянку. Такий гарний має підхід води. Копали ми його 5 годин. Ну, це ще цей розгорнув. Так копав 4, а ще годину буду рівняти під ділянку. Має дуже гарний підхід води. Так що кому треба ставок. Ось таке тут гарне джерело є. Гарно тече водичка. Водичка чистенька, прозора. Я думаю, що він до вечора буде повний. Глибина його в порядку. В порядку глибина його 3 метри. Тут це достатньо, бо тут дуже води високо. Тут все порівняв. Ну це ж зараз я розгорну туди ділянку. Зразу буде ділянка підсипана. Ось такий ставочок, ось екскаватор JCB 210. Вага 22 тонни, ковш куб. Працюємо швидко. Оце ми викопали 4 години. Я думаю, навіть скорше, як за годину я це ще розгорну. Тут по ділянці. Так що кому потрібно, питали, що, як, скільки часу. Ну, от приблизно такий ставок 4 години. Але залежить від ґрунту. Тут ґрунт м'який був, легко копалось. Якщо буде якась тверда глина, буде довше. Ось там так розрівняв. Так що кому буде потрібно ставок, звертайтесь. Номери залишу на екрані. Працюємо по Львівській області. Звісно, що за такий ставок десь далеко їхати це не вигідно клієнту, скажімо так. Дуже дорого доставка. Але от люди шукають собі там один, два, зараз по сусідству їдемо ще один копати. Доставка буде дешевше, на двох собі розіб'ють. Ще один маємо почистити. Тому отак. Розмір, кажу, 16 на 14. Глибина 3 метри. Ну, може більше трошки, як 3 посередині. Ну, підхід води тут шикарний. Всім дякую за перегляди, підписуємося на канал, ставимо лайки.